Ірландія сказала «так» золотому правилу – Європейському бюджетному пакту. Втретє за останні 4 роки виборці цієї невеликої країни висловились з приводу європейської угоди. І якщо в минулому вони віддавали перевагу «ні», то цього разу, хай і проти волі, дали позитивну відповідь. Ірландія – найуспішніший учень серед тих трьох країн єврозони, які змушені були погодитись на радикальне затягування пасків в обмін на міжнародну фінансову допомогу. Цього року перед Дубліном стоїть завдання, поставлене ЄС і МВФ – зекономити 4 мільярди 200 мільйонів євро. Трирічна програма фінансового порятунку Ірландії завершується наприкінці 2013 року. Тоді ж Дублін розраховує повернутися на фінансові ринки. Вірогідно, йому це вдасться зробити. Останнім часом ситуація із грошовими запасами ірландських банків помітно покращується. Утім, не всі інвестори із цим погоджуються. На думку деяких, Дубліну знадобиться ще один план виведення країни з кризи.
Ireland needs to think about its
Ірландія повинна думати про своє місце в Європі, особливо зважаючи на те, що деякі країни можуть вийти із зони євро. Ірландська модель зростання залежить від транснаціональних корпорацій, штаб-квартири яких знаходяться переважно в Дубліні.
headquarters in Dublin.
Попри суворі заходи заощадження, ірландській економіці вдалося торік взяти курс на зростання. Щоправда, у першому триместрі поточного року значно уповільнились експортні операції. Отже, загалом економічна ситуація не відзначається стабільністю. Держборг лишає бажати кращого – 116% ВВП. Цьогорічний дефіцит бюджету, за прогнозами, перевищить 8%. Зростання складе 0,5%. Ситуація із безробіттям поки не покращується. В країні 14% активного населення не працює. Ті, хто сказав «ні» Європейському пакту, переконані у тому, що заходи економії не працюють.
People are unhappy with
Люди невдоволені скороченнями, урізаннями, вони розчаровані, не вірять у те, що ця система здатна працювати, беручи до уваги все те, що сталося упродовж останніх 3-4 років.
3 or 4 years.
Утім, прибічникам твердого «ні» не вдалося переконати більшість громадян Ірландії. Останні зрозуміли, наодинці країні буде важко, гроші Європейського механізму фінансової стабільності їй знадобляться. Хай політика затягування пасків їм не до душі, утім вона шанс на світло наприкінці тунелю.